Мої дорогі брати і сестри, і ось ми наприкінці ще одного важкого та непростого року з новими дивними обставинами, з причинами війною в різних куточках землі, нестабільною релігійною та політичною ситуацією, природними катаклізмами тощо Це, безумовно складні часи, і вступаючи в новий рік, нам варто подумати про те, як ми можемо впевнено дивитися в майбутнє. Коли Елен Вайт жила в Австралії, вона написала листа до брата і сестри сіслей 3 січня 1900 року. це було на світанку не тільки нового року, але й нового століття. Вона написала: я вітаю вас сьогодні вранці з Новим роком. Ще один рік з його тягарем записів канув у вічність. Ми не знаємо, що це за запис, і не можемо знайти його до суду, але розпочався новий рік, і я відчуваю бажання знову присвятити себе Богові, душею, тілом, серцем і силою. перевернуто нову сторінку. Яким буде запис цього нового року? Яким будуть його розкриття в історії світу? Яким буде його розкриття в нашій індивідуальній історії. Хоча ми не можемо точно знати, якою буде історія світу в наступному році, ми можемо певним чином керувати нашою власною індивідуальною історією. Один із цих засобів зробити це знову присвятити себе Богові, душу, тіло, серце та сили. Коли ми робимо так, ми обираємо дотримуватися біблійного наказу любити Господа Бога свого усім своїм серцем, усією своєю душею, усім своїм розумом і всією своєю силою який вперше згадується в повторенні закону, 6 розділ, 4 та 5 вірш, і цитується в Євангелії від Марка, 12 розділ, 13 вірш. Уривок продовжується у віршах 30 та 31. Це перша заповідь, а друга подібна до неї, така. «Люби свого ближнього, як самого себе». Знову цитується зі старого завіту. Ці давні заповіді все ще актуальні для нас сьогодні: любити Господа всім своїм серцем, душею, розумом і силою і свого ближнього як самого себе. Уявіть собі, який вплив ми могли б мати в цьому новому році, якби кожен з нас попросив Бога через Його благодать допомогти нам любити його всеціло і любити наших ближніх так сильно, як ми любимо себе. Уявіть. Собі потенціал впливу не лише на нашу особисту історію цього року, але на історію світу. Але що це означає любити свого ближнього як самого себе? так? Це звичайно і нагадує нам історію про доброго самарянина, який допоміг людині в біді. І ми безперечно повинні допомагати полегшувати страждання тих, хто нас оточує, і окрім того, допомагати людям у їхніх життєвих потребах. Ми покликані робити ще більше. У рев'ю Енгеральд за 5 лютого 1884 року Елен Вайт написала: Дорогі брати і сестри, коли ви перейметеся місіонерським духом, коли навчитеся любити своїх ближніх як самого себе, ви не будете задоволені тим, що навколо вас гинуть душі, а робитимете все, що можете, щоб врятувати їх. Брати і сестри, чи можете ви уявити, який вплив ми могли б зробити в цьому новому році, якби кожен з нас попросив Господа наповнити нас його місіонерським духом, щоб допомогти нам спасти якомога більше душ для його царства? Як ми можемо це зробити? Книга Захарії, четвертий розділ шостий вірш, говорить нам, не силою і не владою. Але моїм духом говорить Господь Саваот. Усім очевидно, що з кожним днем цей світ все глибше занурується в невизначеність і хаос. Навіть ті, хто не вірить в Бога, визнають, що відбувається щось незвичайне. люди шукають відповідей. вони шукають щось або когось, на кого можна було би покластися. Вони шукають правду, мій брате і моя сестра. Ти і я були покликані на такий час, як на цей. Настав час вивити любов до наших ближніх, проголошуючи через Божу благодать його останні вістки любові до світу. Три послання ангелів проголошення вічної вангелії, поклоніння богові як нашому творцеві. Та визнання того, що час його суду прийшов? Ми маємо запросити всіх вийти з Вавилону та отримати печать Божу, а не жахливе п'ятно звіра. Коли починається цей новий рік, чи не бажаєте ви завдяки Божій благодаті та силі проявити його любов до інших? Пішовши досягти світ? Заради нашого Спасителя, якщо так, то я запрошую вас стояти, де б ви зараз не були, під час нашої молитви. Небесний батько. Будь ласка, приблизься до кожного з нас, коли ми вступаємо в цей новий рік. Адже ми не знаємо, що принесе цей новий рік. Та ми впевнені, що якщо ми повністю покладаємося на тебе, ти проведеш нас, ти будеш керувати нашими кроками, ти відкриєш перед нами шлях не лише для того, щоб вберегти нас, але для того, щоб поділитися з іншими, любов'ю Христа та надією, що міститься у вісті трьох ангелів. Приведи людей назад до істинного поклоніння Богові. Допоможи нам, Господь, в практичний спосіб. Коли ми вступаємо в цей новий 2025 рік, щоб ми повністю поклалися на тебе і поділилися твоїми цінними вістками підбадьорення з оточуючим світом, Дякуємо, що вислухав нас і благослови нас зараз, коли ми йдемо в цей новий рік. Амінь.